Щоб було в кишені. В дитсадку проблема в петі дуже вперта Ірка. З ним ніяк дружити не хоче, крутить носом дівка. Нині зно своє лопоче, так як вчила мати. Мудра будь, і скільки хочеш будеш хлопців мати. Чула, я, казала мама, слід сестрички ксені. Головне, щоб хлопця, доню, щось було в кишені. Петрик носа набурмозив, мить кишеня хрище, тільки там нема нічого, тільки вітер свище. Бідний хлопець ледь не плаче, гірко стало Петі. раптом раз сміхнувся хитро, щось знайшов нарешті. Каже Ірі, Маю дещо, саме те, що треба. Значить, може ми дружити. Я якраз для тебе. Що ж там є в кишені добре, враз питає Ірка. то від щастя сяє сонцем, є велика дірка.